Привіт, мої любі! З вами Аліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. І сьогодні у мене прекрасна новина. А, саме в Різдвяний святвечір прийшов до мене мій різдвяний подаруночок. А, зараз покажу і все вам розкажу. Ось такий невеличкий подаруночок з магазину Езотера. Невеличкий, але дуже-дуже цінний подарунок. Колода Таро Вейта Сміт за видавництвом ей джі ем Уранія, одним з моїх найулюбленіших видавництв. Захоплююсь їхньою якістю. Це видавництво, вірніше, ця колода, дуже багато, дуже довго я на неї чекала. Вже більше року я планую собі її купити, хочу її купити, але якось весь час відкладаю. Ну, тому що це ж класика. Є купа таких різноманітних, різнобарвних колод, які дуже хочеться мати в своїй колекції. А класика, вона завжди може почекати. Але цього разу вже я вирішила, що досить. І коли мене запитали мої друзі, що я хочу в подарунок, я сказала <laughs> цю колоду, все, більше нічого. А, ну і ще такі пахощі приємні. Вони навіть вже, ну, навіть запаковані, вже так круто пахнуть. Я навіть чую. Я вже пробувала такі пахощі, вони, ну, конусні, і вони мені дуже-дуже сподобалися. <clears throat> Якось навіть більше, аніж палички. Добре, зараз тоді відкриваємо і будемо дивитися. Це ще незвичайна колода. Незвичайна вона своїм розміром. Я спочатку хотіла класичного розміру варіант. Ой, погляньте. Пошкоджена коробочка. М-м-м, шкода, шкода. Ну, це, до речі, це, до речі, не, не вперше в мене вже така... Ой, вона взагалі... А, ні, ні, здалося, що вона розірвана. Ні, тут просто трішки прим'ятий вугл... вуглик, <laughs> куточок. А, не вперше в мене така історія з езотерою, тому не часто в них замовляю, тому що в них якась біда з пакуванням. <clears throat> А, але це не стримає моїх емоцій і не зіпсує мені враження. Спочатку ем бе ка, так, з кількома мовами, мабуть, тільки англійською. Так, да, тільки англійською. Тут є і розклади, і опис кожного аркана. Ну, класно.
Це в мене pocket size, так званий. Тобто це і не міні, і не стандарт, а щось між міні і стандарт варіантом. Саме той варіант, який мені найбільш подобається за розміром, який для мене виявився найзручнішим. Звичайно, в коробочці я його зберігати не буду, вони в мене будуть жити в мішечку. Тому коробочку ми відкладаємо, як то кажуть, на згадку. Ось такий зворот. Вони ще тут запаковані дуже. Зараз я знайду, як воно розкривається. Тут просто не видно цю штучку. Зазвичай її якось так золотавим помічають, щоб її було видно. А тут трошки не видно. Але нічого, ми її знайдемо. Вона на дотик знаходиться досить швидко. І от ми маємо. Чи маємо ми тут додаткові карти? Так, ми маємо дві додаткових карти, які, якими можна закривати колоду з обох боків, або які можна використовувати як білу карту. Я думаю, що я їх виймати з колоди не буду, а може буду, подивлюся. Я, в принципі, дуже люблю, знаєте, закривати колоду ось так, з двох боків. І тоді колода дуже добре заряджається і відпочиває. Ну, такий вам від мене лайфхак. Ось така краса. Так, спочатку налюбуюся зворотом. Ви знаєте, дуже класний зворот. Він такий і магнетичний, і в той же час дуже спокійний. Для мене якось виявилось, що дуже важливим є те, як зображений зворот, тому що коли я тасую і настроююсь на роботу, я споглядаю зворот. Якщо він якийсь такий дуже різкий або дуже такий наляпистий, то це так трошки відволікає. А тут дуже класний. Ой, супер, взагалі. Це те, що треба. Класика з класик, дуже класна якість, ну, дійсно. Ну, як, хто, хто не любить дуже тонкі карти, то, то так, вони, звісно, тоненькі, але ну, мені подобається, мені подобається саме така якість. Ну, що я вам буду показувати, це класика, просто класика. Найкласичніша з класик, якщо можна так сказати. Давайте ліпше зробимо інтерв'ю. Зараз е, постараюся гарненько перетасувати, щоб вони... Тому що коли вони новенькі йдуть по порядку, їх треба гарно, гарно, гарно перетасувати.
Так, готові до роботи, прекрасно. Дуже дякую. Скажи мені, колодонько, яку ти маєш енергію в домінанті? Отак, мечова. А ще кубки і пентаклі. <laughs> Лишилося ще жезли витягти. Ну, якщо чесно, я взагалі-то сподівалася на старший аркан. Ну, не знаю чому. Мечова. Ну, от вам і жезли. Мечова, тому що вона буде пробивати, от вона мені показує, вона буде пробивати а, ті теми, навіть, які трошки підзакриті. Дякую, мені потрібна саме така колода. Які саме теми будеш легко розкривати? Мечові, ну, мечові теми. Мечові теми, тобто інформація, інтелект, спілкування, можливо, і воєнні дії також. Воєнні дії також, воєнні дії також, але трохи згодом, каже. Спочатку про щось інше попитай. А про почуття, про коханнячко будемо дивитись. Будемо дивитись і про почуття, моя рибочко. Так, про стосунки. Угу, про розриви особливо. Ну, знаєте, вона мені показує, що вона м, каже мені, що вона буде показувати такі і болючі моменти також. Моменти конфліктів, моменти розривів, отакі складні моменти, моменти такі, які а, ну, зазвичай там завдають болю, складнощів у житті і приносять нам хоч і гіркий, але досвід. Ну, добре, це дуже важливо такі питання розглядати, бо з такими питаннями якраз дуже часто звертаються кверенти, ну, коли людина розгублена, поранена, їй тяжко вийти з якогось такого стану, з якоїсь ситуації, і в такому пораненому стані зазвичай дуже тяжко взагалі огледітися і побачити той вихід. Тож це дуже класно. О, запитаю, як колода бачить мене. Як ти бачиш мене, будь ласка, покажи. <laughs> Відлюдник, ну так, <laughs> це саме я і є. Це саме я і є. Особливо ще маю на увазі, що я ще ж зараз продовжую навчання. Я його завжди продовжую. <laughs> Forever. Навчання разом зі мною назавжди. Ну, правда. І те, що зараз я відкриваю знання, це так, дійсно, я вже почала свій навчальний курс і дійсно почала вже відкривати завісу знань. Як для себе відкриваю нові знання, пізнаю, так і для інших відкриваю ті знання, які вже були здобуті колись.
Тобто на різних рівнях зараз а, йде такий розвиток. Ну і відлюдник – це, звісно ж, той, хто освітлює якісь питання. От саме як для вас я освітлюю а, свою рубрику «Задзеркалля Всесвіту», де я показую, ну, різні питання, питання до Всесвіту такі навколо наукові, <laughs> я би так сказала, іноді навіть супроти наукові. Але це мене зовсім не бентежить, тому що, ну, я би дуже посперечалася з тим, що наша наука у всьому права. Так от, що ми ще можемо в неї запитати? А давайте мені просто, мені хочеться зробити для вас розклад загальний. <clears throat> Давайте, обирайте собі варіант, перший, другий, третій. Тема, тема, тема. Ну, давайте ми от саме про знання. Який новий досвід мені зараз потрібен? От обирайте, який новий досвід зараз потрібен першому варіанту. Який новий досвід зараз потрібен другому варіанту. І який новий досвід зараз потрібен третьому варіанту. Перший варіант. Який новий досвід вам потрібен? Хм. А, знаєте, вам потрібно а, відкрити якусь таємну інформацію, можливо. Можливо, комусь розказати якусь таємницю, яку ви довго носите. Можливо, поділитися тим досвідом і тою інформацією, яка у вас взагалі є. Перестати жадничать, перестати а, скупезничать, <laughs> перестати бути скруджами. А, і ще, знаєте, ця карта може говорити про те, що перестаньте піратити, про те, що все-таки, знаєте, енергообмін, він має бути, він має відбуватися, це так є. І якщо ви десь поцупили чийсь курс чи щось таке, то ну, хоча б хоч, хоч якусь частину ви маєте за нього все-таки заплатити, бо інакше візьмуть не грошима. Це я вам так по секрету розкажу, що <laughs> закон Всесвіту про енергообмін <clears throat> зараз просто кожен практик, мені здається, або пост про це вже виставив, або зняв про це ролик і розказав про енергообмін. І, знаєте, звичайним кверентам, людям, які не мають відношення до езотерики, до магії, там взагалі ніякого в своєму житті, їм може здаватися, що це просто а, така, ну, такий момент, де люди, де практик набиває собі ціну або просто там <laughs> хоче грошей. Ні, мої любі, це не так. Я вам скажу, що практики ми знаємо собі ціну, і ми знаємо, що ми, ну, якби за свою працю ми отримуємо ту суму і, ну, ту вдячність, яку ми заробили, скажімо так, все рівноцінно.
Просто справа в тому, що якщо людина, таке, таке траплялося, мабуть, у кожного практика, коли зробив розклад людині, а людина не розрахувалася, там, не, не розплатилася, ну, просто так, така недобросовісна. І зазвичай, знаєте, практики на це реагують дуже спокійно. Лише можуть робити якісь такі магічні штуки, щоб, ну, якби, з себе відповідальність за це зняти, тому що а відповідальність кверенту прилетить від Всесвіту, не від, не від мага, не від практика. Повірте мені, практикам є чим зайнятися. Нам реально є <laughs> що робити, окрім того, щоб доганяти тих, хто втікає, там, не віддячивши нас за нашу роботу. Ну, те, що це там якісь там моральні штуки, що це там неправильно там в суспільстві, що це кожна праця має бути оплачена, я навіть це опускаю. Я говорю про закони Всесвіту, закони енергообміну. Коли ви щось в людини взяли, ви маєте за це віддячити. В будь-якій сфері, в будь-якому спілкуванні. Неважливо, чим ви віддячите і як. Тому donation, оплата, вона є дуже доцільною. Ну, то, поясню про donation окремо, добре, зараз не буду. Ви маєте віддячити так, як ви можете, так, як ви домовилися з практиком. Ну, тобто, інакше з вас візьмуть, добре, якщо грошима. Ви можете загубити гроші, у вас можуть їх вкрасти. Ви навіть можете потім не провести паралель, це може відбутися не одразу. Це у різних людей по-різному. Комусь бумеранг одразу прилітає, комусь пізніше, він навіть не розуміє, за що. А тоді ми плачемося, що ой, як же так, там сумочку поцупили, які погані. Насправді, ну, ти колись комусь залишився винен, і Всесвіт просто зрівняв рахунки. А людина, яка віддала більше, ніж отримала, так, ну, практик в моєму прикладі, він своє отримає, розумієте? Прийде людина, яка дасть більше з вдячністю, або десь буде якийсь бонус, або десь буде не грошима, а чимось іншим. Ну, розумієте, свою вдячність від Всесвіту він все одно отримає. Тому, ну, от якось це перший варіант, якось мені, ну, про, про віддавати. Знаєте, вас просять віддати якусь частину енергії, щось ви комусь винні. Подумайте про це. Другий варіант, який досвід вам зараз потрібен? Не знаєте, тут досвід сім'ї, тут досвід стабільності, досвід такого осідлого способу життя. Тобто, якщо ви по натурі своїй, ай не не трошки, і любите вічно десь бути в русі, вічно десь переїздити, гостювати, змінювати там не знаю, міста, країни, квартири, будинки, і або роботу там, або людей весь час міняєте. Тобто вас карти просять а, трішечки зупинитися, відпочити і, ну, знаєте як, зарядитися святом, можливо, відсвяткувати в родинному колі, можливо, побути. Ну, це не на самоті, ні, це от близькі люди, це можуть бути рідні, це можуть бути друзі, це, ну, таке близьке коло, це може бути свято, влаштуйте свято. А, ну, тобто вас просять трішечки зупинитися. Ну так, карти говорять, що якщо ви не зупинитесь, то може, може бути вигорання, знаєте. Тобто ви вже, ви настільки багато на себе звалили, ви настільки багато на собі тягнете, що це вже не веде до якоїсь майстерності і до набуття якогось такого досвіду професійного, а це вже веде до вигорання, це вже вам шкодить. Подумайте про це, відсвяткуйте. І третій варіант. Який досвід вам зараз необхідний? А, знаєте, це родинний також, це от родинне коло, а, це родинні традиції, це робота з родом, це робота з, а, ну, навіть не робота, а це просто спілкування з рідними. А, ви можете просити допомоги у вашого роду, у тих, кого ви навіть не знаєте поіменно. Якщо знаєте тих, хто вже пішов поіменно, то прекрасно. Вони вас захищають і вони вас чують, ви можете просити про допомогу. А, можливо, це от, якщо ви практик, якщо ви езотерик, то це от про роботу з родом. Вас закликають от ці практики а, вивчати, пропрацьовувати, тобто ці штуки. Якщо ви не практик, не езотерик, я маю на увазі, то це просто про перебування в родинному колі. Відвідайте своїх рідних родичів, подзвоніть, там, напишіть листівку, привітайте зі святами. Можливо, карти цією картою ще можуть натякати на те, що слід вже обзавестися своєю сім'єю, якщо це актуально для вас. Знаєте, карти просять поспішати, а, ну, якби, відновити зв'язок з рідними. Якщо ви, можливо, з кимось в конфлікті з родичами, помиріться. Зараз саме час. От свята, вони сприяють дуже добре. А от, ну, це ще також, знаєте, це така комунікей, ну, це листування, це дзвінок, це, ну, обов'язково. І карти, ну, просять не зволікати. Ну, знаєте, ми живемо в такий час, на жаль, так, у війні, що, ну, не слід відкладати на завтра дзвінок до близької людини. Ось так, мої любі. Я вас вітаю з святвечором, будьте здорові. Дякую вам за перегляд. Рада вас була бачити, чути, <laughs> вірніше спілкуватися з вами у своєму задзеркаллі. Буду дуже рада вас бачити, читати у своїх коментарях, бачити ваші лайки, вподобайки. На все добре, святим вечором, будьте здорові!